Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» хочу розглянути життєво важливе запитання, як стати християнином і як ним залишитись. Ми, люди, знаходимося перед великою дилемою життя і смерті. В посланні до римлян написано: «Бо заплата за гріх – смерть, всі згрішили і позбавлені Божої слави». Ми всі знаходимося в однаковому становищі. Ми всі грішні і по причині гріха йдемо вниз по вулиці з одностороннім рухом. Чи є рішення цієї дилеми? Так, є. І слава Богу за це. Біблія говорить, що допомога стала доступною для нас завдяки Ісусу Христу. В другому розділі послання до римлян апостол Павло написав: «Божа добрість провадить тебе до покаяння». Тут представлений перший крок для вирішення дилеми, який пропонує нам Господь. І це є покаяння. А що таке покаяння? В першу чергу, це жалкування з приводу здійсненого нами гріха. Від цього нам стає неприємно, ми відчуваємо відразу до гріха. Щире покаяння заохочує нас припинити загравати з гріхом. Апостол Павло писав, що до цього нас приводить Божа добрість. Зверніть увагу ще на одне місце Святого Писання. В другому розділі послання до Филип'ян, в 13 вірші написано: «Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю». Тільки завдяки присутності Бога в нашому житті у нас появляється бажання правильно діяти. Ми можемо бути вірними Богу і Його Слову лише завдяки Божій благодаті. Без присутності Бога в нашому житті, без Його благодаті ми будемо діяти точно так, як діють інші люди, що не впізнали Бога. Ісус Христос сказав: «Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його».
Ви звернули увагу на те, скільки людей самі по собі бажають прийти до Господа. Христос говорить: ніхто не може до мене прийти. Можливо, у вас немає бажання поступати правильно, можливо, ви і не бажаєте йти за Господом, але ті імпульси, які проходять всередині у вас, що приводять до бажання дивитись програму телеканалу «Надія», замість того, щоб дивитися якесь розважальне шоу, це свідоцтво того, що Святий Дух працює над вами. Ви повинні дякувати Богові, що Він достукався до вас. Бог по своїй великій любові до нас працює над нами. Він ненавидить гріх, але любить грішників. Бог хоче, щоб ми всі спаслися, і до цього закликає нас Дух Святий. Покаяння – це готовність покинути гріх. Необхідно сказати, що будь-яка релігія, яка пропонує прощення без перемоги над гріхом, є гіршою, ніж безрелігійність загалом. Бажаєте знати чому? Повторюючи гріх, ми робимо жорстоким своє серце і спалюємо свою совість. І якщо ми продовжуємо це робити, то є небезпека, що ми відкинемо Святого Духа і таким чином можемо втратити спасіння. Я радий, що Христос не тільки прощає мене, але і заохочує мене жити відповідно до Його волі. Я радий, що Ісус не тільки прощає мій гріх, але Він дає мені перемогу над гріхом, якщо я уповаю на Нього. Другий крок для вирішення дилеми, який пропонує нам Господь, це визнання. Що це означає? Визнання спонукує нас стати на коліна, наодинці сказати Богові про свій гріх і просити пробачення. Справжнє покаяння – це поворот на нашій життєвій дорозі. Ми йшли в одному напрямку по дорозі життя, а Господь розвернув нас. Ми були на дорозі до загибелі і завдяки Господу тепер прямуємо у зворотньому напрямку. Це не означає, що ми не будемо робити помилки, але це означає, що ми тепер будемо прагнути до неба і з радістю будемо шукати можливості поговорити з нашим Богом, який є нашим другом. Ісус любить нас. 2000 років тому Він помер за нас. В Євангелії від Івана в 3 розділі написано: «Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоби Він світ засудив, але щоби через нього світ спасся».
Дехто думає про Христа як про поліцейського, який тільки спостерігає, щоби на чомусь нас впіймати і засудити. Дорогі друзі, якщо б Христос хотів нас засудити, Він нічого б не робив в плані нашого спасіння. Думайте про Ісуса як про друга, і коли ви склоняєтесь на коліна, ви можете поговорити з Ним відверто, розповісти Йому про всі свої секрети, і Він ніколи не відкине вас, а з готовністю прийде на допомогу. На основі чого ми можемо бути переконані, що Бог почув нашу молитву? Господь не буде телефонувати нам і не скаже: «Алло, Володимире, я тебе почув». Він не збирається писати нам електронного листа або смски. Звідки ми можемо знати, що наша молитва почута? Є таке чудове слово «віра». Зверніть увагу на те, що Біблія говорить про віру. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Отже, ми повинні мати віру у правдиве Слово Боже. Ось яке запевнення ми знаходимо на сторінках Слова Божого. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Хто ховає свої провини, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Якщо Слово Боже запевняє нас в тому, що кожен гріх, який ми сповідуємо, буде прощений, то ми можемо вірити, що це так і буде. Бог не людина, і Він не обманює. Коли Ісус Христос був на землі, Він зціляв хворих, Він повертав зір сліпим, Він очищав прокажених і завжди говорив: «По вірі вашій нехай буде вам». Христос не говорив: «Віра твоя зробила тебе здоровим». Наша віра в Господа дає йому можливість зробити великі речі в нашому житті. Необхідно зауважити, що ми живемо по вірі кожен день. До прикладу, ви зараз сидите на кріслі або дивані перед екраном телевізора чи комп'ютера. Ви впевнені, що стілець чи диван не розваляться і ви не пошкодите собі спину. Ви маєте віру, що той, хто зробив цей стілець чи диван, зробив їх досить міцними, щоб вони утримували вас, навіть якщо ви важите більше, ніж повинні важити. Коли ви відправляєте поштою листа вашому другу чи робите йому грошовий переказ, ви вірите, що поштова служба все це йому доставить. Слово Боже говорить, коли ми гріхи свої визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Нам необхідно відвернутися від свого колишнього способу життя і з вірою, що Ісус помер за наші гріхи, попросити Його увійти в наше життя і взяти Його під контроль.
Поступаючи так, ми стаємо християнами. Бог прощає нас заради Христа і наділяє нас кредитом Його праведності. Коли Ісус помирав на Голгофському хресті, поруч з ним висіли два розбійники, один по праву, інший по ліву сторону від нього. Нарешті один з тих розбійників у відчаї звернувся до Христа про допомогу. Він бачив, з якою гідністю Ісус поводив себе, чув, як Він просив прощення для своїх мучителів. Розбійник з висоти хреста спостерігав, як священники, похитуючи головами, глузували і знущались над Господом Ісусом. Він чув, як його товариш докоряв Ісусові: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». Серед натовпу він бачив багатьох, що захищали Ісуса. В його душі з'явилося переконання в тому, що це Христос. Безпорадний, помираючий розбійник, пронизаний променем надії, звернувся до вмираючого Спасителя з благанням: «Згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». Відповідь прийшла негайно. Розбійник почув м'який, ніжний, сповнений любові і співчуття сили голос: «Запевняю тебе сьогодні, ти будеш зі мною в раю». Зауважте, розбійник назвав Ісуса Господом. Господь – це той, хто є паном нашого життя. Наш обов'язок покоритися Йому. В Євангелії від Марка записані наступні слова, що були сказані Христом. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Людина, яка не покається і не охреститься, не може потрапити в Царство Боже. Розбійник покаявся, але він не охрестився. Однак Ісус пообіцяв йому: «Ти будеш спасенний». Невже Христос порушив своє слово? Давайте пригадаємо день, коли був охрещений Ісус. Він прийшов на річку Йордан, де проповідав Іван Хреститель, що був предтечею Месії. Коли він побачив Ісуса, що йшов до нього, сказав: «Оце Агнець Божий, що на себе гріхи світу бере». Ісус увійшов в річку і попросив Івана охрестити його. Іван сказав: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. Це було правдою, тому що хрещення символізує вмирання для гріха і воскресіння для нового життя.
Христос ніколи не грішив, і йому не потрібно було хреститися. Але Ісус сказав Іванові: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Виповнивши усю правду, Ісус залишив нам приклад. Через 3,5 роки Спаситель висів на хресті, і розбійник звернувся до нього, благаючи: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Ісус міг би сказати: «О, якби ти тільки міг бути охрещеним». Ні, Ісус сказав: «Я справді подарую тобі спасіння». Ви скажете, а як щодо хрещення? Христос дав йому кредит на спасіння. Іншими словами, розбійник отримав спасіння по благодаті через віру, оскільки у нього не було можливості прийняти хрещення. Він помер, але помер з миром у серці. Він спочиває у могилі і буде спочивати до великого Воскресіння, коли Ісус Христос прийде. Слава Господу за цю чудову надію! Через віру в Ісуса всі гріхи розбійника були змиті, і праведність Ісуса була зарахована на його рахунок. Його ім'я було записано в небесну книгу. Бог робить те ж саме для кожного грішника, який кається і сповідує свої гріхи, і приймає Ісуса як свого Спасителя і Господа. Отже, ми стаємо християнами після того, як своє життя віддаємо Ісусу і свідчимо про це, приймаючи водне хрещення. Давайте подивимося на другу частину нашого запитання: як залишатись християнином? Ми не тільки маємо стверджувати, що прийняли Ісуса Христа, але повинні належати Йому завжди. Багато людей сьогодні віддають свої серця Господу, але згодом опускають руки і з жалем констатують, що вони не ангели. Щоб цього не сталося, нам необхідно щодня зростати в благодаті. Коли ми будемо рости, то будемо ставати сильнішими і сильнішими, і з Господом зможемо подолати всі перешкоди, що будуть траплятися на нашому шляху. Багатьох людей, напевно, і вас, цікавить запитання, як ми можемо отримати силу для зростання в благодаті. З цього приводу гарну пораду дає нам Ісус Христос в 7 розділі Євангелія від Матвія. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам.
Лише завдяки Христу ми можемо зростати в благодаті, і такою можливістю може скористатись кожен без винятку, навіть найгірший грішник. Ісус любить нас і прагне нас очистити, спасти. Він розпочинає цей процес і Він його завершить. Продовж процесу нашого зростання в благодаті Господь обіцяє підтримати нас. Ось чому апостол Павло писав, що Він є начальником і виконавцем нашої віри. Як християни, ми повинні щодня молитися про отримання духовної сили в нашому житті. Зверніть увагу на слова, сказані Ісусом в 26 розділі Євангелії від Матвія. Пильнуйте і моліться, щоби не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Що Ісус радить робити, коли на нашому шляху зустрічаються спокуси, а ми безсилі їх перемогти? Молитися. Якою молитвою слід молитися? Це повинен бути відчайдушний крик про допомогу, тому що ми опинились в біді. Не чекайте, поки прийдете додому, щоби помолитися. Моліться прямо тоді і там, де вас спіткала спокуса. Найкращим прикладом такої молитви для нас є молитва апостола Петра. Одного разу Петро вийшов з човна і став іти по воді назустріч Ісусу, але, злякавшись бурі, почав тонути. Ось якою тоді була молитва Петра. «Рятуй мене, Господи!» Петро не молився довгою завченою молитвою. Якщо б Петро так молився, то він потонув би, перш ніж міг сказати «Амінь». Дорогі друзі, коли ви опинились в біді, коли будете відчувати, що спокуса вас ось-ось переможе, потрібно послідувати прикладу Петра, звернутися до Господа з воплем «Рятуй мене, Господи!» Хочу поділитися з вами секретом і надіюсь, що ви його запам'ятаєте. Ви не можете грішити і молитись одночасно. В ту хвилину, коли ви опинились в біді і звернулись до Господа в молитві «Рятуй мене, Господи, допоможи мені», ви повинні вірити в те, що допомога прийде, адже молитва без віри є мертвою, і віра без діл також є мертвою. Тому, коли ви молитесь, повинні вірити, і тоді віра спонукає вас діяти. Вам необхідно відійти від цієї спокуси, і ви отримаєте перемогу з силою Христа. Коли ви приймете рішення слідувати за Господом, не турбуйтесь про те, як буде через 2 роки. За 2 роки кожен з нас може померти. Прислухайтесь до поради Ісуса Христа, що записана в 6 розділі Євангелії від Матвія.
Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Прокинувшись вранці зі сну, скажіть Господу: дякую тобі за новий день, тримай мене сьогодні в своїх руках. Не хвилюйтесь про те, що буде через місяць. Просіть Божої охорони на новий день. Якщо ви будете турбуватися про те, що буде через місяць, ви втратите спокій і будете знаходитися в стресі. Якщо ви отримаєте з Божою допомогою перемогу сьогодні, то можете бути впевнені, що Господь дасть вам її завтра. Проблема деяких людей міститься в тому, що вони не хочуть бути переможцями над спокусами. Вони мають улюблені гріхи, від яких не хочуть відмовитися. Вони хочуть триматися за Господа однією рукою, а за гріх іншою. Але це неможливо. Ісус сказав: «Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Ніхто двом панам служити не може, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. В християнстві немає місця для нейтрального положення. Хто цурається добра, той автоматично сприяє злу. Хто не перебуває повністю на стороні Бога, той практично стоїть на стороні диявола. Темрява і світло не можуть займати одне і те ж місце в один і той же самий час. Неможливо служити Богові і мамоні, тому що їх вимоги несумісні. Прийшов час зупинитись і не йти більше дорогою компромісів. Необхідно перестати обманювати себе, адже Ісус скоро прийде. Сьогодні настав час примиритись з Богом. Хтось із вас може сказати: так, я хочу це робити, але мені дуже важко перемогти гріх. На сторінках Святого Писання ми зустрічаємо імена повій, які унаслідують Боже Царство. Вони покаялись і силою Божої благодаті перемогли гріх. Біблія говорить про Давида, який вбив Урію і забрав його дружину. Він також буде на небесах, адже Давид розкаявся і залишив гріх, і віддав своє життя Христу. Про його розкаяння свідчать слова з 50-го псалму. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови.
Блудний син із притчі Ісуса Христа вів розгульний спосіб життя. Зрештою, він опинився в свинарнику. Ось де опиняється кожна людина, коли відходить від Бога. Біблія говорить, що, перебуваючи там, у злиднях, він спам'ятався і сказав: «Устану і піду я до батька свого». Іноді Бог дозволяє нам потрапити в скрутне становище, щоб ми могли побачити, куди гріх веде нас. Він залишив свинарник і направився до рідного дому, де його чекав батько з розпростертими руками. Його чекало домашнє тепло, смачна їжа та довгоочікуване мирне життя без стресів. Якщо це міг зробити блудний син, тим більше це можете зробити і ви. Одного разу хлопчик по імені Андрійко розбив вдома дорогоцінну вазу. Він одразу ретельно прибрав черепки і сподівався, що ніхто про це не дізнається. Але батьки помітили, що з хлопчиком щось не в порядку. Коли вони його запитали, чому він такий пригнічений, Андрійко ухилився від відповіді. Несповідана провина його дуже гнітила. В один із днів він не витримав, і коли мати побажала йому спокійної ночі, поцілувавши його, раптом Андрійко розридався. Мати стала втішати хлопчика, запевняючи його у своїй любові. І тоді син зізнався, із-за чого так переживає. Мати, приголубивши його, сказала: «Чому ж ти не сказав мені про це раніше? Я боявся, бо знав, як ти цінуєш цю вазу, пам'ять про бабусю». «Сину мій, – відповіла мати, – чиста совість дорожче навіть золотої вази, спи спокійно». Якщо ми, згрішивши, не сповідуємо цей гріх перед Господом в молитві покаяння, то втрачаємо радість спасіння. Христос може спасти нас. Він одержав це право на Голгофському хресті. Ісус страждав і помер за нас. Ми всі згрішили. По своїй великій любові до нас Він взяв на себе наш гріх. Своєю смертю Ісус відкрив нам дорогу до свого вічного царства. Ось такого Ісуса ми маємо. Покидаючи нашу землю, Ісус залишив нам чудову обітницю. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви.
Ісус готує місце для кожного з нас у своєму царстві і незабаром прийде, щоби забрати нас додому. Двері до Його царства сьогодні відкриті для всіх, хто омитий в крові Агнця. Я хочу бути в числі спасенних на обновленій землі, де дерево життя буде приносити свої плоди кожного місяця і де не буде сліз і смерті. Там, на чудових полях Едему, я хочу зустрітись з вами і потиснути вам руку. Ісус бажає побачити всіх нас там. Ради цього Він пролив свою дорогоцінну кров. Він очистив нас від гріха і дав нам силу щодня жити життям переможця. Дозвольте звернутися до вас з запитанням, чи бажаєте ви прийняти те, що Ісус зробив для вас? Чи бажаєте ви отримати спасіння, приготоване для вас, і увійти в Його вічне царство? Дайте собі чесну відповідь на ці запитання. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти працюєш над нашим спасінням. Ми безмежно вдячні Тобі за голгофські страждання, за пролиту святу невинну кров, за те, що Ти сьогодні нас запрошуєш іти Твоїми слідами до вічного Твого царства. Господь, допоможи нам прийняти важливе рішення у своєму житті, стати на Твою сторону і з честю носити ім'я християн. І допоможи нам залишатися щодня вірними Твоїми дітьми, бути християнами на кожному кроці нашого життя. Благослови наших глядачів, благослови, Господи, країну, щоби в нашій країні сповідувалося Твоє ім'я кожною людиною і щоби Ти був прославлений і звеличений. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус кожному з нас дав можливість отримати спасіння. Чи скористаємось ми цією можливістю, залежить від нашого вибору. Для прийняття рішення, від якого залежить ваше щасливе майбутнє, рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!